Вітаю! Якщо тобі не цікаво, як перестати курити, пропусти це відео. Переважна більшість людей починає курити з чотирнадцяти років. Можна сказати, що вони курять все своє життя. Виходить, ти не знаєш, як би ти себе почував, якби ніколи не курив взагалі. Тобто, наприклад, ти куриш двадцять років і почуваєш себе цілком нормально. Ти думаєш, що всі себе почувають так само, але це зовсім не так. Я розкажу тобі, що з тобою станеться, якщо ти кинеш курити. Дуже важливо це те, що твоя самоповага зросте. Отрута від регулярного вживання перестане потрапляти до твого організму. Самопочуття покращиться, енергії стане більше, ресурсів стане більше. І як наслідок, ти зможеш більше собі дозволити у отриманні справжнього задоволення від життя. Тільки не ілюзорного, як у випадку з курінням, а справжнього. Ще кажуть здоров'я. А що це означає? У випадку з курінням це означає, що ти не отримаєш величезну кількість страшних хвороб, які поступово отримують нещасні курці. Ти отримаєш життя такої якості, про яку ти навіть не мріяв. Люди хочуть кинути курити. Наголошують на тому, що курити їм просто набридло. Стан самопочуття поганий, відчувають на собі соціальне обмеження та осуд близьких. Соромляться того, що вони дорослі, незалежні люди, а от відмовитися від цигарок куріння ніяк не можуть. Цей перелік можна продовжувати і далі. Проте, як же перестати курити? Щоб отримати все те, про що йшла мова вище, і, зокрема, життя абсолютно нової якості, я запрошую тебе завітати на мій мотиваційний тренінг «Вільний від диму». Подумай на мить от про що. Ми навчаємось у школі, у вузі, ходимо на курси, спорт, врешті працюємо і заробляємо. І все це для того, щоб отримати якісне життя. Тобто ми прагнемо покращити якість нашого життя, вірно? Так само і у випадку з курінням. Я навчу вас, як стати вільним від нього. Тільки благаю, припиніть себе обманювати. Бо якщо воно не минулося само собою за двадцять років, то не обов'язково, що це взагалі станеться колись. Я навчу. Переходь за посиланням на сайт Візитівку. Пиши свої запитання у месенджері або телефонуй. Друже, зроби це один раз правильно і отримай все те добро, про що йшла мова у цьому відео. До скорої зустрічі!